Поїхали.
Розпочинаємо другу частину «Естрадні монологи». Естрадний монолог за мотивами твору Івана Багмута «Пригоди чорного кота Лапченка», описані ним самим. Виконує Киселюк Тетяна.
Привіт, мої лапусики! З вами ваша киця Лапка. Ви вже здогадались, де я? Та-да-да-да, я нарешті вдома. До речі, зацініть мою нову сумочку. Сьогодні буде розпаковка. Ще пару кроків, і ми з вами поспілкуємося. Так. Нещодавно був новий рік, і в мене стоїть дуже гарна ялиночка. І як вам? Це просто ще я до неї не дібралася. О, так краще. О, киця. О, привіт. Ой, про що це я? Так, так. З вами ваша киця Лапка. Лапка. Ой, вибачте. А, так, відповідаючи на ваші питання, чому я стала блогером, а не ловлю, наприклад, мишей, як всі інші коти. Так ось, почалося все з того, що мене раптом прокинулось нестерпне бажання залізти кудись високо-високо. Очевидно, це були наслідки мого сибірського походження. Мої предки сиділи на верхів'ях величезних кедрів, ялин і сосен. А я, ня, не маючи цієї змоги, намагалася виряпатись на буфет. Щоб підштовхнутися, я впиралася задніми лапами у вазу з квітами, яка завжди стояла на столі. Таким чином, я опинилась на буфеті, а ваза на підлозі. Це мене страшенно дивувало. Спочатку я думала, що це сталося випадково, але, повторивши досвід кілька разів, пересвідчилася, що тут діє якийсь закон. На жаль, мої досліди скоро припинилися. Коли було розбито четвертий вазон, дружина письменника заявила, що більше вона не буде терпіти мене у своїй квартирі. <laughs> Але ж у нас це останній ва... але ж у нас це остання ваза, пробував захистити мене письменник. Тепер уже нічого розбивати. І це було цілком логічно, і я сподівалася, що господиня змінить гнів на милість Та досить було побачити вираз її обличчя, щоб зрозуміти, що мої надії марні. Того ж дня я вимушена була переїхати у куточок живої природи середньої школи, куди погодилась мене взяти знайома письменникові вчитель. Ну, лапка, прощавай, промовив мій хазяїн сумно. Школа зустріла мене з ентузіазмом. Всіх вабила моя пухнастість, чорна масть і великі золотого кольору очі, які раптом, коли я почула запах і побачила мишей у клітках, стали зеленими. Після перших досить безладних вигуків привітань, потисків лап, шиї і вух, до мене звернувся хлопчик. А ті знаєш, Лапка, що ти лодицька левові, а лев сало звірів. Уяви собі Африку. Твій лодиць лев виходить з нічної схованки і могутнім ликом пливу серед тремтіти все живе. Уявляєш, пустеля, пальми, піраміди. Пальми я уявляю, бо у квартирі диригента росла пальма в дерев'яній діжці, пустелю теж. Але що таке піраміди? Для мене було не цілком ясно. Частіше я чула слово пірамідон. Не думаю, що між пірамідою і пірамідоном велика різниця. І уявила собі порожню кімнату, діжку з пальмою, таблетки пірамідону, розкидані долі, і себе, яка вийшла з нічної схованки. Мяу! Ревнула я на всю силу і побачила, як затремтіли миші в клітці. Я родичка царя і терпіла таке знущання в родині письменника. Мене перекривляли, обзивали ледаркою. Навіть часом били. Били мене. Аж, більше не дозволю нічого подібного. Приємне почуття прийняло мене всю. Я цариця. Та незабаром я схаменулася. Письменник виховував мене в демократичному дусі. Я відчула, що пишатися своїми родичами-царями не досить добре. Адже ж царі – паразити і експлуататори. А я – чесна киця, киця трудяга. Можливо, не варто відновлювати родинних зв'язків? З таким непевним настроєм Я почала снідати. Діти поприносили мені гостинців, ковбаси, сиру, всякої всячини. Я, наївшись, заснула у кутку кімнати. У вісні я відчула якесь незвичне хвилювання. Таке гостро тривожне і в той же час приємне. Ну, що прокинулась, позіхнувши, я втягла в себе повітря і враз розплющила очі. Десь поблизу були звірі. Мої ніздрі роздулися, нервово заходив хвіст. Очі шукали здобич. У вечірньому присмерку, що окопив кімнату, я йшла пустелею серед розкиданих то тут, то там таблеток пірамід. До звірів, що біліли поміж розкішними пальмами в дерев'яній діжці. Я цариця звірів, все боїться мене, все належить мені, я все можу. Невідзвідки з'явилась дружина письменника і, тримаючи в руці величезного віника, грізно кричала: «Вінниця!» Поряд стояв письменник і дражнився. «Дрляствуйте, так не красивенько!» Він не посміхався, як це було зазвичай, коли перекривляв мене. Промовляв похмуро, і саме це мене жахало. «Прогнати її!» Раптом роздався голос, і я прокинулась. Переді мною стояв письменник. На мить ми обидва остовпіли, не вірячи власним очам. А потім кинулись в обійми один до одного. «Здравствуйте», – промовила я. «Дрляствуйте», – перекривив він мене, та я не образилася і притиснулася міцніше до його грудей. Мрррр. «Ну, лапко, поїдемо до нас?» – спитав він мене. «Згодна», – відповіла я. Дружина письменника зустріла мене без особливого захоплення. Та я, якщо чесно, не сподівалася на На гарячу зустріч. І знову відповідаючи на ваші питання, що мишей, як і раніше, в квартирі не було. А значить, і не було потреби в моїй присутності. Коли, звісно, стати на точку зору письменникової дружини. Я прожила байдикуючи всього пару днів, але відчула докори сумління. Ні, дармоїдкою я не можу бути. Але що мені робити? Якою корисною працею мені зайнятися? Не можу ж я ловити міль або мух. І тоді я вирішила, як кажуть блогери, взяти камеру і записати свої пригоди. Ну, все, лапусики. Зараз в мене справа з цією красунею. Наступне відео про феєричне падіння ялиночки дивіться у моєму тіктоці. Ваша киця Лапка.
Наступний монолог Галини Коваленко «Після іспиту» виконує Олеся Грінько.
Пані вчителько, мікрофон.
Боже, вибачте, а можна спочатку? <laughs> Чи можна продовжувати? Я думала, я все знайшла. Давайте, давайте, можна я
Вирішуй сама, вирішуй сама, як е, краще.
Імпровізуйте.
не можу зараз.
І я подумала, що це задум.
Я також подумав, що задум, то хотів сказати спочатку, але думаю, раптом порушу.
Ну, так.
Я єлі викрикнув сказати, думаю, тихенько, щоб не порушити. <laughs> Але емоція, Боже, вибачте, це була найкраща емоція.
<laughs>
На жаль, початку більше такого не буде зі звуком, мене вже покусали, тому по-іншому починаємо. Так, все. Ой, а чого це я вже себе бачу? Баді, я тобі скільки разів казала не чіпати мого телефона і не заходити на різні ці ваші собачі сайти. Я тут думаю, звідки в мене аж десять кілограмів корму прийшло? Так. Добрий день, любі випускники. Я вирішила висказати все, що про вас думаю після нашого вчорашнього іспиту. Антоненко, в якому літературному образі ти вчора була на іспиті? Я нелюдським голосом казала всім дівчатам бути у спідницях. Ти хочеш сказати, що то була спідниця? А подивись уважно, чи не переплутала ти її з мотузкою? Поки ти налаштовувала камеру, ми всі встигли вивчити твою анатомію. Бідний Юрій Миколайович повністю осліп і почав надягати на свої окуляри ще одні. Ще ви дійшли до того, що піддали катуванням всю екзаменаційну комісію. В тому році вони могли б хоча б цукерочки з'їсти чи водички попити, а в цей раз ви ще більше додали переживань через свій зовнішній вигляд і поведінку. Так, де Мішина? Вона тут взагалі? Так, щось нічого не чую та не бачу. О, так, давайте перевіримо, хто тут у нас є. Угу. Повелитель сердець, Сакурачан, Дотір. А аккаунт з описом «Дівчина як вино» з кожним роком краще і краще випадково не твій? А, о, бачу, так, в чаті пишеш. Угу. Дякую, що хоча б так на зв'язок виходиш. Я вже декілька разів казала, ці ваші аватарки з описами треба змінити, бо по ним можна дізнатися багато цікавого з вашого життя, аніж на уроках. Так, ага, Мішина пише. Угу. Цей бовдур зав... вимкнув що? Wi-Fi, ага. Закрив мене в іншій кімнаті, щоб я нічого не склала. Ага, бо до того ми посварилися через підписників в Інстаграм. От скажи мені, Мішин, от яке мені діло, що ви посварилися через підписників в Інстаграм? До речі, Гришин, а що це за вид в тебе такий обдертий був? Мішина нагородила після свого феєричного іспиту.
Мішин, а що за сумні смайли в чаті? Ну, підпишусь я на твою сторінку в Інстаграм, і з аккаунту Баді також. А ти, Антоненко, не виходь кожні п'ять секунд зі зв'язку. Краще б так до іспитів готувалася. Фантазії в тебе не зайняти. Надрукувала свою фотографію, поставила її перед камерою під час іспиту. Але ж людина ну не може сидіти годину, тільки посміхаючись і навіть не кліпаючи. Давайте тепер поговоримо, до якої безвідповідальності підійшов Симоненко. Мало того, що йому дозволили вибрати квиток, потім йому дозволили підглядати підручник з телефону, а потім ще й вимкнути камеру, щоб він взяв і зник. Дякуємо твоєму папузі, що він випадково ввімкнув камеру і почав відповідати на все. А тобі залишилось відповісти тільки на одне питання: яку повість ми вивчали під час уроків літератури Михайла Коцюбинського? І що ти зробив? Відповів, що Іван та Марічка твої брат і сестра, і ти не знав, що про них написали повість. А ось порадувала мене тільки Танечко Олексієнко. Танюша, розкажи цим панам, як треба правильно розподіляти час, щоб так блискуче відповідати на іспитах. Танюш, Танюш, ти тут взагалі? О, Танюша. Так, добре, Симоненко, напиши їй у цей ваш інстаграм, хай вона мені хоча б напише, коли додому повернеться. А, спить моя донечка. Ну, добре, добре. Передай їй, щоб вона мені написала, коли буде додому повертатися. Ну все, любі випускники, в мене зараз батьківські збори. Всього вам найкращого, до зустрічі. Ох, Баді, нарешті, нарешті закінчився цей терор. Тепер ми з тобою спокійно можемо піти продегустувати замовлений тобою корм та зняти стрес від цих іспитів та дітей. Ой, а що це, а що це за звуки з цього комп'ютеру? Що, що, що це? О, ой, боженько, я ж наче все понажимала. Так, все, до побачення.
Дякую.
Завершуючи монолог на сьогодні, Ірини Гарець «Пам'ять» виконує Ольга Буглак.
Де в біса мій паспорт? Мене попереджували, що ніколи не можна вірити будівельникам і автослюсарям. Тебе виганяють з орендованої хати, а в свою ти в'їхати не можеш, бо там немає горщика. Там багато чого немає. Але туалет – це суттєво. Можна спати на надувному матраці або харчуватися фастфудом. Але туалет, навіть воду можна гріти на плиті. Але туалет накрапає веселий осінній дощик. Ви виходите на прекрасну місцями пожухлу траву, а навколо сусіди привітно вітаються. Добрий день! Ви радісно, одобілими від холоду руками тримаєте штани і шукаєте затишну місцину, щоб нарешті, нарешті, а навколо птахи, кури, кішки, ваші очі наповнюються слізьми, а чергова сусідка крізь паркан. Слава Ісусу! Каєтесь. На ганок вашого недоремонтованого будинку виходить будівельник і закурює чергову папіроску. Ви лагідно, дивлячись на будівельника, промовляєте. Два місяці тому ти повинен був курити на іншому об'єкті, а в мене тут повинен був стояти теплий горщик. Насправді не промовляєте. Ви цю людину плекаєте, бо знайти того, хто за нею доробить, майже нереально. Зима скоро, посміхається будівельник. А що ти тут цигарку ковтнув? Слово. Оце слово ти де? Добре. З якої букви починається це слово? На літеру К. Точно К. Який асоціативний ланцюжок? Та ну, думаю я, дуже скоро. Де в біса мій паспорт? В третьому за три місяці переїздів губиться все. Постійно гризе думка, нащо тобі стільки речей? Нещодавно з підлітками на сході ставили виставу «Голоцен». Наскрізною темою було споживацтво. Розлетілось яйце. Я забула його на плиті. Потік інформації, який потрібно обробити сучасній людині, занадто великий.
Ну, паспорт, ну, маленька, тоненька книжечка. Ну, де ти є, мій хороший? Ну, я перерила всі торби, наплічники, кастрюлі. Дивилась в найнеймовірніших місцях, навіть у холодильнику. Пам'ять. Хитрожопа кішка. Вона з'являється, коли хоче, щезає, коли хоче. Синоптик. Я згадала слово. І літера К присутня. Красно. Я молодець. Згадати слово – це ніби отримати оргазм. Пам'ять. Днями на репетиції з акторами чудового театру робили читку чудової п'єси. Все було чудово, починаючи від акторів, закінчуючи організацією. Напевно, вперше відчула себе людиною однієї ролі задачі. Не бігала, не шукала акторів, не тягнула реквізит, не рилась в секонді. Все чудово, доброзичливо по плану. Знайдіть такий театр. Ні, ну знайдіть мій паспорт, будь ласка. В тексті п'єси згадувались бобри. Чомусь згадала відомий мем. В усьому винні бобри. Актор, який читав текст, почав цитувати Подерв'янського. Щось таке. Якщо тебе вкусив бобер, тобі не потрібен хірург. Йди одразу до протезиста. <laughs> Ми ржали, а наприкінці репетиції я ж цьому акторові і пропоную. Зафіксуйте єнота, будь ласка. Гарний образ для вашого персонажу. Єнота? Запала тиша. Настала черга хитрожопій кішці тихенько пореготати в голові. Ну, розумієте, єнот, мій пес другий рік полює на мазохістичного єнота. Ми маємо мороку. Коли чуємо, що пес гавкає, єнот кричить, розуміємо, що треба дертися кущами чи болотами. В нас операція. Врятуй єнота, дай причухан собаці. І так кожен раз. А там ще й ці бобри водяться. Ну, коротше, ну все зі мною зрозуміло. Ну, не буду ж я кожному пояснювати, що мій мозок працює так. І чому це так? Єнот або бобер. Віддайте паспорт. Сестра питає, що подарувати твоєму татові на день народження? Я відповідаю в месенджер флігель. І спокійно живу собі далі. Сестра думала день, потім подзвонила. Скажи, щоб я це не тільки очима побачила, а ще й почула. Флігель. Навіщо? Ну, щоб його вітер подихав, крутив. Флігель? Перепитала сестра. Тиша.
Ой, флюгель, виправляюсь я. Флюгель, видихнула сестра. Паспорт знайду, на голові порву. Це була найгірша страшилка для моїх дітей. Я не уявляла сама, що я порву на голові, чому на голові, звідкіля цей вираз взагалі взявся. Але це точно я пам'ятаю. І взагалі пам'ятаю якісь дрібниці. Наприклад, точно можу знайти парну шкарпетку чоловікові, бо пам'ятаю, що десь бачила. Це моя суперсила. Пам'ятаю, що текстами не заробиш, що лікарі тебе не вилікують, а поліція не захистить. Що придбати моїм дівчаткам квартири нереально, якщо ти чесно працюєш і не крадеш в цій країні. А виїхати працювати за кордон немає фізичних сил. Паспорт! Я сильна, вольова, талановита і паспорт. Все, що зі мною відбувається, це нормально. Я жива людина. Просто буду записувати скрижалі. Голоцен – це період, в який сформувалося біологічне різноманіття сучасної суші і морів. Коливання температури не перевищувало одного градусу. Ця стабільність дала можливість розвинутися людству. Навіть незначні зміни призводять до катастроф, і ми це вже спостерігаємо. Єнот – це падлюка, яка котує мого пса, мене і чоловіка. Бобер – це бобер. Піди й дай будівельнику копняків, він заважає думати тобі про високе. Шкарпетка завжди знаходиться. Паспорт. Без паспорту ти не пройдеш кабінетів. Теплий і безпечний туалет – це щастя. Грай на синтезаторі, вчи вірші, виконуй вправи для розвитку синаптичних зв'язків. Кажуть, допомагає. Сприймай це все як тимчасові труднощі.
Дякуємо. Влада.
Дякуємо всім за увагу. Будь ласка, оплески нашим акторам. Тепер надаємо слово викладачам.